Всім привіт! Це новий влог, і я вам розповім про цікавий етап нашого життя, а саме це купівля та ремонт квартири. В цьому випуску я вам розповім, як ми обирали планування цієї квартири, як ми все змінювали, як ми підбирали підрядників під наш проект, про етапи будівництва та про наші факапи. Ми почали пошуки дизайнерів, але коли ми дізналися реальні терміни виконання дизайн-проєктів, ми були шоковані, тому що терміни 2-3 місяці нам вони взагалі ніяк не підходили. У нас був термін місяць-півтора максимум на реалізацію всього проекту, але завдяки наших знайомих, друзів ми знайшли дизайнера, який нам зробив реально дуже крутий проект. І паралельно вже ми починали робити ремонтні роботи, і він нам ще домальовував деякі класні рішення. Так як квартира у нас була всього 60 квадратних метрів, а вимог для неї у нас було як для квартири 120 квадратних метрів, ми дуже довго вибирали, де що у нас буде знаходитись в цій квартирі. І, звісно, ми розпочали перші будівельні роботи, це з демонтажу стін.
Прибрали всі перегородки від забудовника для того, щоб створити власний простір.
І потім відразу ж хлопці зробили нам монтаж стін.
Стіни підняли з піноблоку по кресленням та розмірам дизайн-проекту.
Наступним етапом роботи розпочали сантехніки, електрики та почали робити прокладання трас під кондиціонери.
Спочатку були виконані всі роботи по монтажу трубопроводів та монтажу прихованих частин. Проклали всю чорнову електрику до розподільчого щитка та змонтували вентиляційні витяжні короба.
А далі у нас почали штукатурні роботи.
Хлопці виконували нанесення машинним чином та в першу чергу виставили маяки. Вся робота зайняла досить небагато часу.
Але був один невеличкий нюанс. На дворі вже було прохолодно і штукатурка дуже довго сохла. І нам прийшлося взяти в оренду осушувачі, щоб квартира максимально швидко висохла. Але все рівно цей етап зайняв дуже великий період часу від 3 до 6 тижнів, і за це терміни будівництва у нас трішки змістилися. Наступним етапом у нас було вкладання підлоги. Одним з головних факапів з підлогою трапилось те, що ми купили не ту підлогу, яку нам потрібно. А саме, у нас по проекту була викладка ялинкою, а ми купили кардинально не ту. Але нам це повідомили тільки за день до монтажу. Тому ми швидко сіли в автомобіль та поїхали купувати нову підлогу. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас по проекту була саме ялинка і в реалізації теж ялинкою, зверніть, будь ласка, увагу на пакування та запитайте в експертів, чи підходить така підлога для такого малюнку. Почали з гіпсокартонів та мої улюблені малярні роботи. Чому улюблені, ви запитаєтесь? Тому що вони тривали дуже довго.
Але перед цим була виконана шумоізоляція двох спалень. Майстри змонтували плінтус прихованого монтажу та звели всі гіпсокартонні конструкції.
Я кожен раз приходжу на об'єкт, а у нас зовсім нічого не змінюється. Але результат перевершив всі мої очікування. Навіть я ходив з фонариком, зрівнював стіни і все чітко було рівно, як має бути. А далі у нас почалось складання плитки. З цікавих рішень ми зробили вмонтовані полички, тому що нашим таким тригером було, коли заходиш в санвузол, є оці навісні полички, які тебе завжди тригерять, тому що на них дуже багато зайвого хламу лежить. А тут вони сховані і дуже класно виглядають. Подивіться на цю роботу, як плиточник гарно зробив. Всі запили під 45 градусів. Просто неймовірна робота.
Вклали керамограніт 60 на 120 українського виробника та виконали ущільнення стиків.
Фарбування квартири. Ми для себе обрали фарбу фірми Flügger, сказали, що це найкраща фарба на ринку і вона максимально ізносостійка.
Нанесення виконували безповітряним методом, що значно прискорило роботу. Всі стіни були заздалегідь підготовлені, всі потрібні частини були заклеєні. Паралельно з цим були пофарбовані двері прихованого монтажу.
А далі до нас приїхала наша мебель. Подивіться, який тут об'єм. У нас вона просто не вміщалась в квартиру, ми залишили її частково в загальному коридорі. Далі до нас приїхали стельовики монтувати натяжну стелю. Через те, що у нас було дуже багато контурного освітлення в квартирі, це були невеличкі проблеми для них. Потім нас почали встановлювати дзеркала, але тут стався ще один факап, коли встановлювали дзеркала, пробили натяжну стелю. Але класно, що у нас були круті хлопці-стельовики, які цю проблему максимально швидко вирішили. На завершаючих наших етапах був монтаж дверей прихованого монтажу, а також двері в гардероби. Та під кінець ремонту до нас приїхали дівчата, вони змонтували штори. І це повністю змінило всю нашу квартиру. Головний вау-ефект у нас був тоді, коли ми зняли захисну підлогу. Ми просто були шоковані, як все підходить по кольоровій гамі, нам це дуже сподобалось. Але ви це все побачите вже в другій частині нашого ролику, де я вам розповім про цікаві рішення цього проекту, про кольори, про сантехніку та інші рішення. Тому зачекайте, дуже скоро на каналі він уже буде.